Науковці тестують чотириногого робота на ім'я Спіріт на перетнутій місцевості гори Маунт-Гуд в Орегоні. Тут умови максимально наближені до поверхонь Місяця та Марса. Ідея в тому, щоб навчити роботів ходити по складних і мінливих ландшафтах, рухатися як по твердих або кам'янистих поверхнях, відомих як реголіт, так і по м'якому ґрунту.
When we walk on uneven surfaces as humans, we can sort of detect how the ground is shifting beneath our feet.
Коли ми, люди, ходимо по нерівних поверхнях, ми можемо аналізувати, як земля змінюється під ногами. Робот з ногами здатний на те саме.
A legged robot is the same thing.
Дослідження назвали проєкт Ласії. У його межах Спіріт учиться орієнтуватися та адаптуватися до кожного нового завдання.
And so with the Lassie project, considering how should humans and robots collaborate for exploration of planets, particularly where should they go to collect data?
Проєкт Ласія допомагає зрозуміти, як люди і роботи повинні співпрацювати в дослідженні планет, особливо куди їм слід йти, щоб зібрати дані.
Ці випробування робота допоможуть спроєктувати нові машини, дізнатися, як вони даватимуть собі раду з різними ландшафтами і як збиратимуть дані під час руху.
Ideally, we are doing a very novel thing to turn each leg of the robot into a soil sensor so that when the robot is running around,
Ми робимо зовсім нову річ – перетворюємо кожну ногу робота на датчик ґрунту чи реголіту, щоб він на ходу збирав інформацію про довкілля.
Дослідники не мають наміру зупинятися на одному роботі. Вони отримали грант розміром 2 мільйони доларів, щоб допомогти НАСА зібрати цілу команду роботів, які виконуватимуть завдання на місяці.